Мені дуже приємно сьогодні стояти тут і сказати нам всім «Слава Ісусу Христу!» І таку відповідь почути ще приємніше. Будемо читати Слово Боже, яке записане в Євангелії від Луки, дев'ятнадцятий розділ, буду читати з двадцять дев'ятого вірша по сорок четвертий включно. Євангеліє Луки, дев'ятнадцятий розділ, з двадцять дев'ятого вірша. І ото, як наблизився до Вітфагії і Віфанії, на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: «Ідіть у село, яке перед вами, увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, на що відв'язуєте, відкажіть так тому: Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля, осля стали відв'язувати, хазяї його їх запитали, на що осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали, Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі, і як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний цар, що йде в Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». А деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби і ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на каменя, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх». Я думаю, що кожен із нас щось планує в своєму житті, старається досягнути якоїсь поставленої мети. Чи збирається в дорогу, то знає, куди він йде і для чого він це робить. То тим більше наш Господь Ісус Христос. Одного разу Він сказав до своїх учнів: ось ми підіймаємося до Єрусалиму. І тут же Він говорить, чому потрібно буде йти туди до Єрусалиму. Він говорить і відкриває учням своїм мету, чому він туди має прийти. І сказав так: це для того, щоб там первосвященники і книжники взяли, підбуривши народ, і розп'яли його там. А потім говорить, і таке дуже важливе слово, але третього дня він воскресне. І ви знаєте, оці два слова, розп'яття і воскресіння, це надзвичайно важливі слова і дії. Але так сталося, що оце слово буде розп'ятий там, воно перекрило все. І учні засумували, звичайно. Ну як, що таке розп'яття? Вони ще не розуміли того всього. А воскреснути з мертвих, то ще більше не розуміли. Вони бачили, як він воскрешав, як Лазар був воскрес, але як він сам воскресне, вони не розуміли того. І він не раз їм говорив про те, чому він має туди піти, що він має бути відданий в руки грішникам, бути розп'ятому. І ще Іван Хреститель попереджував, показуючи на Ісуса Христа, ось Агнець Божий, який бере гріх світу на себе. І люди знали, що на кого можна переложити цей гріх. І що Ісус якраз іде до Єрусалиму, щоб статися там Агнцем Божим, що бере гріх світу. Це його мета. Він ішов туди, не ухиляючись. Боротьба була надзвичайно сильна, але він постійно ішов крок за кроком до тої визначеної Богом Отцем мети – спасіння роду людського. І ось він наближається з таким серцем до Єрусалиму, з такою любов'ю до людей всього світу.
Люди хвалять, дійсно щиро роблять це. Прості люди хвалять його, тому що не раз годував їх, не раз оздоровлював їх, благословляв діточок їхніх. Ну як не хвалити, як не визнати такого царем своїм? І вони розуміли так, що ось-ось зацарює Христос, і буде все добре у них. І Рим відійде в сторону, і вони будуть на своїй землі разом з таким царем царювати. Але Христос наближається і чує оці, цю хвалу, і чує те, як деякі люди говорять учителю. Він для них не цар, він вчитель. Який вже вчитель? Ну, але скажи їм, хай замовкнуть. Були різні люди. Одні хвалили і розуміли його як царя, і готові його воцарити були. І були інші люди, які казали, скажи, хай замовкнуть. На сьогоднішній день також світ повний різних людей і різного відношення до Христа. Христос, не дивлячись на, ці, на цих різних людей, під'їжджає до Єрусалиму, до Єрусалиму. І ті, хто дивились на нього, бачать, і ті, хто царем його визнають, що їхній цар плаче. І ті, хто казали, скажи їм, хай замовкнуть, також дивляться, чого він плаче. І всі вони, всі ці категорії людей почули надзвичайно важливе слово. О, якби хоч би в цей твій день ти, місто, місто великого царя, зрозуміло, що потрібне тобі для твого миру, для твого спокою. Але, і це Христос дав визначення, нині це сховане від очей твоїх. І є якась причина, чому це сховано. І тому, що це сховано, прийдуть до тебе вороги твої і зроблять з тобою все, що тільки захочуть. І дітей твоїх поб'ють в тобі, тому що ти не зрозуміла часу відвідин твоїх. Але чи мало можливість зрозуміти цей час? Так, звичайно. Мало всі можливості зрозуміти, хто прийшов і для чого прийшов, і хто він є, і правильно його прийняти, і бути блаженними, щасливими. Але нині це сховане.
від очей твоїх. Брати і сестри, свого часу Христос і такі надзвичайно цінні слова сказав: скільки раз я хотів зібрати дітей твоїх, як та пташка, під крила свої, але ви не захотіли. Це жахлива річ. Це основна причина, чому від них було сховане те велике спасіння, яке Бог для них перших приготував. Ви не захотіли. Люди по-різному можуть думати, якось оправдуватися перед Богом. І свого часу, можливо, Бог комусь скаже: я все зробив для того, щоб ти був спасений, але ти не захотів. Чому? Як не захотів? Пригадуєте, як Христос народився, як Ірод був стривожений, до нього вістка прийшла. І до кого він звернувся? Хіба не до тих, хто відповідальність мали перед Богом за духовний стан Ізраїля, народу Божого? Він звернувся до них. Де народжений цар? Вони подивилися. В Віфлеємі. І що, хоч хтось з них встав, побіг до Віфлеєму? Прийшли люди і кажуть, де народжений цар? Люди з іншого краю навіть. Будять їх, отих духовних працівників. Подивилися в Віфлеємі. І що далі? І далі пішли, мабуть, додому собі спокійно спати. Їх то не цікавило. Вони тут головні, вони управляють народом Божим, який там ще цар. Ірод посилає, знаєте причину, не буду про це говорити, чому він посилає. Йдіть розвідайте. І чужі люди, підкреслюю, не з, не з Божого народу поклонилися царю Ізраїля. Як Богові було на це дивитися? Вони не захотіли. І це правда. Ще й шум такий підняли, ще й ганялися з самого дитинства. Він не потрібний їм. Як це ще один духовний чи світський лідер? Нам не треба. Ми самі знаємо, що тут нам робити і як бути нам. Самі будемо будувати життя своє по-своєму. І прийшов момент, коли Христос заключення зробив. Ви не захотіли.
Плакав над тими, хто не захотіли. Але каже, ще є шанс. Оцей короткий час, ще до мого Вознесіння. Хоч би ти в цей твій день зрозуміло, що тобі потрібне. І Христос весь оцей тиждень до свого розп'яття все робив для того, щоб поводарі Ізраїля почули нарешті і зрозуміли, хто він є і для чого він прийшов. Не захотіли. Це визначення не моє і не ваше. Це визначення Христа. Він точно знав, що ці люди зробили свій вибір. Вони не захотіли мати Христа між собою. Це його визначення. І тому, тому це місто не пізнало часу відвідин, тому що якби ті, та верхівка захотіла, вони би підняли всіх людей в Єрусалимі і сказали: слухайте, що ми робимо? Це дійсно Господь, це дійсно Спаситель, обіцяний нам Месія Богом. І пророки про це сказали, і це збулося. Але ота духовна верхівка не захотіла. На сьогоднішній день, брати і сестри, існує для нашого краю, для нашої рідної України та сама проблема. Люди, багато людей, які тримають Біблію, Слово Боже в своїх руках, вони скорше до байок людей ведуть, кажу так, як є прямо, так, як і ті того часу вже понапридумали закон на закон. Так Слово Боже каже, пророк Ісая каже, у вас, каже, вже на кожну заповідь Божу є ще своя заповідь. І на сьогоднішній день наш край є в такому тому страшному стані. Христос був такий, що до нього хотіли люди приходити. І мені пригадується, коли до нього прийшли люди і кажуть, от Пилат зробив таке і таке, змішав там кров з жертвами і так далі. І що Христос сказав? Ну, Пилат поганий чоловік, правда? Так я казав? Ні. Він сказав золоте слово, яке ми сьогодні маємо всі почути, і всі українці добре що почули. Якщо не покаєтеся, всі загинете. Він показав причину, що цей гріх людини доводить до такого стану.
І нагадує їм, а ті вісімнадцять, що на них впала башта, хіба вони були гірші за всіх чи за вас? Ні, каже, але якщо не покаєтесь, ви так само загинете. Ми можемо сьогодні, ну, якби якесь ніби право маємо на якусь одну людину звалити те, що сталося і в нашому краї. Так, його, його вина є. Але де ті, які мали б вести народ? Божий, наш український народ, так це Божий народ. Вести до того, щоб людина кожна зрозуміла, хто є Бог, що вимагає від людини, і щоб кожна людина в нашому краї почула про те, що вона має покаятися в гріхах своїх. І історія стародавнього Ізраїлю весь час про це говорить нам. Народ кається, Бог дає своє благословіння і навіть повертає з іншого краю на свою територію, на свою землю. Царі грішать, священники грішать, знову ж народ десь Бог дає в іншу сторону. Приходять загарбники, приходять, приходить горе, біда. Тому я хочу сказати, дорога церква, про наше місце от в, в цьому моменті. Ми за когось не будемо розписуватися, можливо, а будемо говорити так: Господи, Господи, Ти сьогодні говориш, що по якійсь причині для нашого народу щось сховане, сховане оте спасіння. Різне духовне спасіння, фізичне спасіння. Над нашим краєм загроза висить величезна. Господи, скажи нам, скажи нам, що нам потрібно для нашого спокою сьогодні. І Господь те саме скаже. Всьому народу, починаючи від президентів і закінчуючи кожною людиною, потрібне покаяння, потрібна свята і чиста наука Христова без всякого, знаєте, розбавлення її чимось іншим. Ось потрібно. І відповідальність сьогодні на церкві лежить. По-перше, самим знати Слово Боже, любити Його понад усе, читати Його кожен день для себе, для свого духа і душі своєї. Тоді й тіло буде правильно себе вести. І іншим людям говорити, де може знайти спокій, в кому може знайти спокій. Це наш Господь Ісус Христос. І благословіння прийдуть через святе життя церкви, через молитви церкви прийдуть на весь народ. Це є закон Божий. Один момент хотів би, і будемо, ну як би сказати, приходити до молитви.
Ті люди, які прийшли до Христа з тими проблемами, і кажуть, от дивись, що там Пілат зробив, ще хтось там зробив. Чому вони десь до храму не пішли і виливати свою душу там? Вони прийшли до Христа, тому що вони, наблюдаючи за Його життям, вони бачили, що це той, до кого можна прийти. І все, що болить, саме сокровенне йому відкрити. І вони прийшли. Сьогодні церква і кожен член церкви має стати такою людиною. Думати про те, щоб жити свято, і щоб люди, які десь колись, ну, по якійсь причинах, ну, не могли прийти, а коли така ситуація, щоб люди подумали, а, а з ким можна порадитися, до кого прийти, де знайти ту розраду? І щоб до нас захотіли прийти, бо знають, що це люди святі, що вони сказали слово, і вони його виконують. Вони мають якусь обов'язковість, коли дають слово. І тоді ми можемо їм сказати, знаєш, не в мені відповідь, то добре, але я маю до кого вас направити. Це наш Господь Ісус Христос. Давайте до Нього разом підемо. Давайте помолимося. Я мав такий короткий досвід оце з тими, як кажуть, кримчанами. Десь моя жінка була на служінні, прийшла, вона питається: Катя, де ти була? А Катя каже, а от та була в притулку, діткам говорила Слово Боже. І одна дівчинка сказала, така підліток, каже, а как мне, как мне, вот чтобы у меня не было этих плохих слов, как молиться? І вона каже, я її навчила молитися. Сказала, дитина, молися так, і тобі легше стане. І ця жіночка розплакалася, чуючи, що Катя каже, і каже, Катенька, кто бы мне сказал это слово, чтобы мне легче стало? Ми церква, ми ті люди, які від Господа повинні взяти це, це Його дух. І щоб ми були церква, як відповідь Господня для людей, які сьогодні плачуть, переживають, втрачають свої хати, втікають з дітьми.
Я бачив цих двох хлопців, бо в хаті вони. І вони такі щирі. Діти є діти. Вони відчувають любов. Ви розумієте, і ці люди, ця жіночка сказала, каже, я буду ходити в таку церкву. Адрес ми знайшли навіть туди, в Севастополь для них. Але до чого веду? Ми маємо стати от подібні до Христа і те саме думати, що Він. Ті відчуття мати, що Він мав до тих людей, до кого Він їхав туди, до Єрусалиму. І ті сльози, які Він мав про цих людей. Хай Бог благословить нас бути провідниками того Божого миру до Божих сердець, їм на спасіння, а Богові на славу. Амінь. Помолимося.